Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, діти, як люди зберігають овочі на зиму? Як ваша мама чи бабуся зберігає? Так, молодці, вони складають свої овочі у баночки і закривають кришечками. Такий процес називається консервація. Ой, хтось до нас прийшов. Здравствуйте, малятка! Це така гарна лялечка, Марусечка до нас прийшла. Діти, допоможіть мені, будь ласка. Я теж хотіла законсервувати овочі, але в мене їх немає. Я казкова лялечка, тож прошу вас, намалюйте для мене один цікавий і смачний, корисний овоч. Будь ласочка. Діти, допоможемо Марусечки. Намалюємо овоч, а який ви зараз дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Соковитий, червоненький, маю щічки рум'яненькі, до смаку у кожній страві. Додають мене приправи. Що це за овоч, діти? Ану відгадайте. Так, вірно, це помідор. Молодці, малята, це дійсно помідорчик. Бачите, який у нас він є? Великий, соковитий. А якої форми помідор? Давайте всі скажемо. Помідор круглої форми, так? Дивіться, який він гарний. От і ми з вами сьогодні будемо малювати круглий помідор. І намалюємо їх багато, щоб Марусенька теж змогла скласти помідорчики в баночку і законсервувати їх на зиму. А перед тим, як ми з вами будемо малювати, нам треба підготувати наші ручки. Помідорчик у нас кругленький, зробили такий кулачок. Розтря... Розправили ручки. Знову помідорчик кругленький, в замочок склали, притиснули, погріли, приготували, погладили наші чарівні ручки. І приступаємо до роботи.
Для малювання нам сьогодні необхідно серветки, фарби гуашеві червона і зелені, кришечка, аркуш білого паперу в мене круглої форми, пензлик і водичка. Приступаємо до малювання. Для того, щоб намалювати помідорчик, ми використаємо ось таку кришечку кругленьку. Ми ж з вами з'ясували, що помідор у нас круглої форми. Так от і ми з вами, малятка, нафарбуємо червону фарбу на кришечку. Отак ретельно, ретельно нафарбуємо. Тепер беремо кришечку, перевертаємо і притискаємо до білого аркушу. Піднімаємо і побачили, що у нас є кругла плямка. Тепер ми її домалюємо пензликом так, щоб у нас вийшов з вами ось такий гарний кругленький помідорчик. Ось так. Ще ми можемо зробити декілька помідорчиків. Таким же способом нафарбовуємо кришечку. Так. Ретельно нафарбовуємо, притискаємо до білого аркушу і знімаємо. А потім беремо пензлика і підмальовуємо. І виходять у нас ось такі гарні червоні помідорчики для Марусі. І ще один ми можемо намалювати помідорчик, щоб була фарба гарна. Ми пензлика вмочаємо в водичку, потім розмочуємо фарбу і нафарбовуємо нашу кришечку. Притискаємо до білого аркуша кришечку. І отакий відбиток у нас виходить. Тепер ми беремо пензликом і домальовуємо наш помідорчик. Ось такі гарні, кругленькі вийшли в нас помідорчики. Ретельно миємо пензлика і будемо малювати зеленою фарбою, серветочкою.
Витримо і зеленою фарбою ми будемо з вами малювати хвостики в помідорчика. Отак от ставимо пензлик один, два і хвостик. Ось такий гарний помідорчик. Так само робимо наступні. Притискаємо пензлик один, два і хвостик. Ось так. І ще один. Один, два і хвостик. Ось такі гарні помідорчики вийшли в нас для Оленки, щоб вона могла законсервувати їх на зиму у баночку. От і закінчилось наше малювання, дітки. Дякую, малята, що намалювали для мене такі гарні помідорчики. Я тепер їх складу в баночку і збережу на зиму. Дякую за малювання. Бувайте здорові! До нових зустрічей!